Ти знаєш, мамо, все є Україна, поля, гаї, Карпати та моря. Здається, ніби це мала дитина, така беззахисна, маленька і сама. Ти знаєш, мамо, що її хотіли вкрасти, убити, знищити та розп'ясти, і навіть вистрілити в серце, залишити без рук, ноги та голови. А знаєш, мамо, а вона проснулась і криком розбудила всіх людей. Подумала, та ні, мені наснилось, та чорний дим піднявся до грудей. Знаєш, мамо, сильно заболіло, здається, небо з горизонту утекло. Подумали, зламається дитина, бо в неї сили воювати не було. А знаєш, мамо, а вона співати стала, що з небокраю спів почули солов'ї. Її ні кулі, ні гармати не лякали, бо на своїй вона нескореній землі. А знаєш, мамо, ліжечко забрали, залишили без хліба і води, та соловейки з неба прилітали, поживу приносили, щоби мала силу йти. А знаєш, мамо, має крила за спиною небесне військо Господа Отця, і Матір Божа під покровом зберігає, та нерушима сила береже її життя. А знаєш, мамо, таких воїнів зростила, де сила духу, воля наче сталь, бо віддають своє життя за друга, і серце їхнє чисте, мов кришталь. А знаєш, мамо, а вона піднялась так міцно, обійняла всіх дітей, не впала, навіть не зламалась, іде й жене непроханих гостей. І знаєш, мамо, це є наша Україна, така могутня, сильна і велична, яка підніметься навіть з руїни. Вона відродить серце і душу України.